Музика – дивовижне джерело людської любові до світу. Це найвеличніший і найпрекрасніший винахід, який володіє зрозумілою для всіх мовою краси. Це краса, яка постійно рятує світ. Вона народжується від натхнення однієї людини і викликає його в серцях величезного людства. Це мова душі, яка має велику силу і здатна врятувати чи знищити. Музика, яка являє собою гармонійне сполучення найбільш приємних для людини звуків, володіє цілющою силою. Вона покращує настрій, самопочуття, знижує стомлюваність, концентрує увагу і підвищує життєвий тонус. Музика має супроводжувати людину все життя як добрий ангел, захищаючи серце від образи, жорстокості і люті. Музичне мистецтво впливає на душу людини, її почуття і розум. Таємниця музики в тому, що вона знаходить невичерпне джерело вираження там, де мова замовкає. Мова краси зрозуміла людям різного віку, тому не потрібно відбирати твори за критерієм доступності дітям. Дорослі поняття легко і важко діти не сприймають. Мистецтво, яке не захоплює, не може виховати яскраву особистість. Тому необхідно звернутися до всесвітнього джерела людської культури, музичної класики. Час – справедливий критик. Він відсіяв усе незначне, безталанне, сіре і доніс через століття справжні шедеври мистецтва. Музика має нести красу. Музика допоможе розвинути уяву дитини, подарує їй творчі крила і з натхненням покличе маленького художника до створення краси.